Вітаю! На якому напрямку воює російський Б Т Р «ТИГР», який затрофеїли українські розвідники? Це програма «ВОЄНКОР». Про ці та інші новини з фронту поговоримо далі. Унікальна здобич. Російський Б Т Р «ТИГР» тепер воює проти самих окупантів на Бахмутському напрямку. Українські військові підбили цей автомобіль на Херсонщині. Також під час операції був і ліквідований один з російських командирів. Подробиці розкаже Анастасія Бобовнікова.
Унікальний трофей «Тигр» приїхав до Бахмута з Херсонщини. Раніше він належав командиру сьомої воєнної бази військ Р Ф, який був знищений розвідниками однієї з бригад Збройних сил України. З ним також була охорона у кількості дванадцяти чоловік кадирівців, які їхали у іншому цінному трофеї – бронетранспортері «Вистріл». Всього Росія випустила сто п'ятдесят машин подібної модифікації, і на цей момент в Україні такий трофей всього один.
Таке було стрімке просування в тил ворога. Там, наприклад, задача першого дня була продвинутися до їхньої артилерії. Ми проламали їхній передній край, е, значить, просунулись в- до артилерійських їхніх позицій. Ну, понятно, артилерісти почали героїчно тікати. От, е, а їхній командир дев'ятої бази воєнної, значить, не наскільки володів даною ситуацією, яка там происходила, що просто виїхав на нас зі своєю охороною. От. Ну, так як ми не знали, що це комбріг, ми його не взяли в полон, е, знищили, і з ним було дванадцять чоловік, група охорони, також знищили, ну і затрофеїли даний автомобіль.
Обидві машини використовуються у бойових діях.
Ну, от ось буквально два дні тому. Ось я сидів тут на командирському право, справа місці, ось прильот кулемета. І ось. Це два дні тому було.
Хлопці також стверджують, що обидві машини поступаються українським та закордонним аналогам.
З ленд-лізовськими аналогами вона не встає взагалі, але по начинки, от якщо взяти тут, то тут все начинка Івеко. Мотор Івеко, вся електрика Івеко, все повністю. Тут російського немає. Е- з російського тут одна тільки назва. І все. А так все з начинки, тут все івековське стоїть. От. А підвіска взята з- на базі Б Т Р вісімдесят. Ну, тобто нового вони нічого не придумували.
Воїни дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади не тільки впевнено тримають оборону на сході України, а й дають відчути ворогові міць нашої артилерії. Поліні Коваленко вдалося на власні очі побачити роботу профі.
Швидко, якісно та прицільно так працюють артилеристи дев'яносто п'ятої бригади. Бойова робота йде на випередження, хлопці уражають цілі, такі як піхота та скупчення техніки противника, яка щоденно намагається штурмувати українські позиції.
Йде контрбатарейна боротьба, як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Тобто наші засоби засікають, наша розвідка засікає і доповідають нам цілевказання, і ми відпрацьовуємо по контрбатарейній боротьбі.
Аеророзвідка противника теж не відпочиває, але зазвичай окупанти застосовують тактику закидати усім, чим тільки можна, щоб знайти наші позиції.
Касетні боєприпаси ворог використовує, гради використовує, ствольну артилерію, міномети.
Висока інтенсивність роботи та постійне ведення вогню не впливають на бойовий дух хлопців. Вони жартують та усміхаються, а мотивація тільки зростає.
Коли бачиш результати своєї роботи, то надихаєшся тим, щоб познавати щось нове та відпрацьовувати нові тактичні прийоми.
Розсудливо оцінюючи противника, наші захисники прораховують кожен свій крок та поступово просуваються вперед.
Працює, працює двадцять чотири на сім, ось, дуже часто відповідає, але ми теж не промах. Ось, влучаємо та здобуваємо перемогу до України.
САУ М сто дев'ять. Вперше в реальних бойових умовах вона застосована в часи В'єтнамської війни. Згодом стала стандартною САУ країн НАТО. Про досвід використання установки в сучасній російсько-українській війні далі у сюжеті.
Перша САУ М сто дев'ять використовувалася в бойових умовах під час В'єтнамської війни. Незважаючи на свій вік, зброя успішно знищує окупантів в Україні. Військові відзначили американську САУ у кращий бік за рахунок точності, якості машин та боєприпасів, а також значно комфортнішого використання.
Рекомендували порівняно з нашим старішим зразком трошки краще з вигляду по артилерійському озброєнню. Тобто калібр більший, більший спектр боєприпасів, тому що так як ми на старішому зразку ми працювали тільки осколково-фугасними або освітлювальними. Тут є дуже різний вид боєприпасів. Касетні є, є дистанційне мінування, осколково-фугасні, тобто Е, Старого зразка норвезькі, тобто дуже набагато більший спектр.
Екіпаж швидко опанував машину та працює злагоджено. Надійність машини в парі з професіоналізмом хлопців дає хороший результат.
Працювали сьогодні по піхоті противника, о, були влучання, засіли вони в будинку, о, відпрацювали вдало. Недавно знищили тюльпана мінометно самоходного. О, працювали, знайшли їхню, де базувалося два два, три два, два С три, Урал з Б К, о, туди відпрацювали, там такий в них е, міні, такий район зосередження був. О. А так, в основному працюємо по піхоті.
Хлопці готові працювати і знищувати ворога кожного дня. Головне, щоб для них знаходили достатньо цілей.
Це всі новини на сьогодні. Вірте в Збройні сили України і нашу перемогу. За тиждень побачимось!